Доброго мирного дня. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами пасем кози. Ну, а поки пасем кози, буду відповідати. Так. Скільки місяців годувати козочку молоком, щоб вона добре доїлася на, на кіску, на козу, щоб тримати. Я вже відповідала і не раз. І на стрімах казала. Ви хоч козу рік тримайте на молоці, якщо вона не має молочних ліній, то вона вам не дасть того молока, що ви на нього розчитуєте. І незалежності, чи ви її місяць поїте самим молоком, чи ви її п'ять місяців, чи ви її рік, вона все одно вам дасть те саме молоко, які в неї є молочні задатки. І не більше, і не менше. О. Навіть якщо коза молочна, а козел був від мами нікудашньої, і ви це оставили козеня, то, скоріш за все, на дев'яносто процентів козичка вдасться в маму козла. Ось. Багато раз питають мене люди, що так, в мене коза гарно доїлася, все, молока гарно, я від неї козичку оставила, а молока нема. А кажу, а козлова мама скільки? Ну, я не знаю, то якийсь такий був простий козел, ніякий. Нам би покрити було, щоб ми ж від кози оставляли козеня. Від кози козичка мало бере, в основному бере від козлової мами всі, всі задатки молочності. Так що якось так тут вже треба дивитися саме більше, яка козлова мама. Чого я купляю козла, весь час стараюся, щоб він був з молочної лінії. І стараюся купити в таких людей, що не обмануть. Ось, що вони дійсно, ну, як сказати, показують свою козу, яка коза, скільки молока дає, якщо вони хочуть продати козеня. Ось. Так що ось такі то справи. Мені, якщо купляти козлика на плем'я, я весь час саме головне дивлюся, щоб та коз... той козел був від гарної кози молочної. І таким чином в мене мої молочні кози, і я ще покращую козлом молочність, і я своїми козами довольна. Ось. Дуже гарна молочна лінія від мого черниша, цього, що то був, і той, і той. Шикарні козички від них вийшли. Ну і їхні мами теж були шикарні в козлів. Ось таке діло. Ось. Дуже задоволена своїми нубієчками, тими, що в мене первородки. Супер. Ось. Так, щось таке діло. А те, що ви будете поїти чим довше, ну да, вроді файна на вид, але молочність від того. Молочність від того не збільшується, що ви довше чи менше поїте молоком. Я пою місяць молоком чистим. Козички, там козлики, нема різниці, всі козенята. Після місяця починаю варити кисіль з лену.
Геркулесової каші кисіль. Нині буду варити, покажу. Зніму на котрого дня буде моє завтра, моє післязавтра відео буде, як вару з кисілю, кисіль з геркулесової каші і з лену. Кози! Кози, кози, сюди до мене, йдіть сюди. Йдемо сюди, перейдемо. Ходіть! Шоколадка, зірка, сюди! Кось, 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 ходіть сюди. Перейшли, пішли. Йдіть сюди, йдіть. Там нема на чому пастися, йдіть сюди. Сюди, пішли сюди, до мене, до мене, давай, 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 браття козяча. Ходіть. Ось так, бачите, кажуть. Та таке стадо пасти це дуже тяжко. Ні, це не тяжко. Це просто мати їм сам перед любов, а друге дисципліну. І все буде хорошо у вас. Да? Козоморди, ти вже прийшов по каштан, ти вже прийшов по сявушки, так? Ніц подібного, ще рано. Пасіться. Ось такі то справи. Покажу, як я вару. Хоча в мене там є відео старіше, минулорічне, но люди хочуть, бо не можуть знайти. Буду варити, як, аби тільки не забутися зняти, то зніму, покажу. Ось такі то справи. Так, друге питання. Друге питання зараз, зараз, чекайте, бо вже забула. Що воно читала в коментарях і вже й забула. Ага, нагадалася. От ваші кози пасуться, а наші не хочуть пастися. Яка причина? В хліві сіно їдять, зерно їдять, а пастися не хтять. Ой, люди, не давайте їсти в хліві. Зо три дні нічого не дайте. Йде пастися, не давайте ні зерна, ні сіна, нічого. Голод не рідна тітка. Біла? То ще що за фокуси? Біла? Голод не рідна тітка. Захочуть їсти, будуть жерти три міття. Ось так. Нашу її згинати, товкти мордякою. По траві, по всьому моє носа вколоти, ще щось там. Яка мушка вкусити, як вона в хліві наїсться смачного. І до такого, якого вона привикла. Ось так, щось такі діла. Не дайте сіна, положіть голої соломи, якщо схоче, буде їсти. Зерна не давайте перед тим, як ти пастися, і все буде прекрасно. Я своїх кіз ніколи не годую перед пасовиськом. Прийшли з поля, піло вже в них в жолобах стоїть, чекає. Все, вони вже прийшли. Хто хоче, ну вони зазвичай зразу не їдять, як приходять з поля. Там потрошки з'їли і лягають, віддихають. А поки йти на день пастися, вони все з'їдають. Ну і солома в них в жолобі лежить. Я більше нічого не ложу. Сіно в мене кінчилося. Солома лежить заложена. Ось. Вони знають, що вони мають напастися. Вони пасуться. Ну і вони дають результат. Як вони пасуться, то й вони дають гарно молока.
Ось. Та й такі то, то справоньки, так що якось так. Якщо ви їй дасте сіна такого, як вона хоче, насипали їй зерна такого, як вона хоче. От. Та й вона наїлася, нащо їй ті клопоти, пастися. Ось так що ось такі діла. Не давайте їсти. Сірко, не вредничай. Я тебе кастрирувати не планую. Ти маєш бути мені до осені козлом. О, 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 о. Ось такі то справи. Так що якось так. І тоді вони будуть їсти. А якщо ви нагодуєте, напоїте, <laughs> та певні. Так, третє питання. Як роздоїти козу, та, що абортірувала, не хоче роздоюватися? Значить, то така коза. Є такі кози, що роздоїти нереально, без окоту. Ось таке то діло. От. Є такі, що роздоюються, а є такі, що не роздоюються. О. Мишка, я не, те, малишка, я не маю місця в морозильці, я не маю куди тебе сховати. Почекай ще трошки. Вона, скоріш за все, гемофродит. Ту козичку біленьку, що я зарізала, то була гемофродитом. Тут вона була вся коза. Ну, я на ню так подивилася, яка до малої, вона якась така вся на козла похожа. Шия така груба вся. Ну, от така, як козел на, на морді похожа. Каже, мала, то тобі, мамо, щось здається. А як зарізали, вона справді гемофродит була. В неї матки не було, а всередині був той апарат, що в козла. Замість матки. Ось так. Ось такі то справи. Так що моя, напевно, що теж така сама. Раз вона не відгуляла за стільки раз, що ми пускали, що вона була коло козла, ну, вона не кітна. Її до п'ятнадцятого травня треба котитися, бо пізніше вже в мене навіть козла не було. Ось. А в неї навіть е, сухожилля ніде не розходяться, нічого. Козеняти я знайти не можу. Живіт, да, збільшився, ну вона, напевно, що поправляється. Жиру набирається. Через те і, і збільшується. <clears throat> Та й такі то справоньки. Ну нічого. Буде м'ясо. Хай ну я трошки виберу з морозилки і до неї добереться очередь. А ще поки вона дуже вреда не робить, то поки мій ще поживе. Та й такі то справи. Ось такі то діла. Так що Є такі кози, що нереально роздоїти. Чи ти даєш їй добре їсти, чи ти не даєш, її неможливо роздоїти. Або покрити і чекати, коли вона розродиться так, як має, як має бути, якщо вона доносить. Бо все, все ще таке є, якщо вона, е, той, як сказати, від родинного покриття, особливо від брата, ось то, то вона може не, не доношувати козенят. Ось такі то справи. Так що, якось так. Якщо вона ще раз абортірує, значить її тільки під ніж. Ще одне питання. Що робити, коза сама себе се? Що зробити? Що з нею робити? Нічого з нею не робити. За ноги і на сливку, як я кажу. Оце всього-навсього, що з нею можна зробити. Що, кози, далі не йдемо, там вверху зимно, да? Ну, давайте вертаємося на низ. Наверху зимно. Ось так, що ось такі справоньки. Куди, куди біжите? Куди? Шоколадка, я ще сямушків не даю. О, хіба прута? Ні, ще. Ще рано пастися, моя мазулька. Я сказала пастися. Каштан, ти не лучший. Пастися. Ні, сказала. Ні, сказала. Ні, не проси. Ні, я все бачу. Пасись. Нахалюга мала. Ось такі то справи. Так що знаю людей, з якими спілкувалася. Що... Кнопка! Кнопка! Спілкувалася, що тримали кози, яких були такі кози, що сали сама, сама себе. Ось. Що вони тільки не робили? На шию хомути натягували, на, лі... на вім'я лівчики шили. От. Що то вони ще робили? Прив'язували дуже вузько, вимащували всякими мазями смердячими дійки, щоб відівчити. Нічого не дає, повірте. Носом пошурала, ніс в солому витерла, знов носом по дійках пошурала, повитирала, висала себе і все. Ось таке то діло. Питають, від чого саме більше суд, ну, починає себе сати. Зазвичай то та коза, котра саме довше пила молоко. Чи сала, чи пила молоко, оцей смак, що вона його дуже добре заповнила, полюбила. І тоді, і тоді вона його, як почула на дійках, згадує і починає себе сати. Ось такі то справи. Так що Ще один факт, що не стоїть довго поїти самим молоком козів, тих, що на тримання. Бо ця проблема може бути там, де її не треба. Якщо вітер задуває, вибачте, я вроді камеру сховала, динамік від вітру. Ну, у нас дуже сильний вітер, такий морозяний, такий холодний, що то повний капець. Ну нічого, це все нормально. Коли ще буде тепло, дасть Бог, та й все буде прекрасно. Ось такі то справи. Треба буде покастрирувати козликів всіх остальних. Остануться тільки чорні клаповухи, їх я кастрирувати не буду, бо я їх можу зарізати і не кастрированими. А тих всіх, ні, ще Сірко останеться не кастрирований, бо я його хочу оставити собі на другу лінію. Для мишки, для, мал-, для своєї мишки. Ось і мурзу я ним хочу покрити. Ну і там подивлюся, може ще, ще котра буде оставатися, бо тих трохи я попродаю кіз. Ось. То там побачу. Він від гарної кози, друга лінія, альпонубієць. Ось мама його альпійка, а тато нубієць. Так що він красавчик. Він вже майже знає, що він Сірко. І будемо його покамість тримати, а там побачимо. А ці всі остальні покастріруємо. Все буде м'ясо. Ось таке то діло. По того рижого не їдуть, напевно, що я його теж скастрірую, бо мені стільки некастрірованих не треба. Це все буде м'ясо. О, а скільки я його буду тримати, що буду тримати доти, доки вже на кози не пускати. Та й таке то. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Дай Бог, щоб у вас все було якнайкраще. Коло кіз. Саме головне, щоб люди здорові були, тоді наша худоба. Ну і щоб мир настав. Саме головне, напевно, щоб був мир, щоб дав Бог нашим захисникам сили, здоров'я, скоріше прогнати ворога з нашої землі. Ось такі то справи. Так що всього самого-самого найкращого. Всім па-па-па-па. А ми будемо пастися.